Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. І сьогодні ми будемо з вами милуватися орхідейками, які е, заквітли в грудні місяці. Кожного місяця я вам представляю красунь, які е, заквітли того чи іншого місяця. І наш бал е, відкриває отакий ось красень, цимбідіум, такий яскравий, е, коричнево-оранжевий, такий, я навіть не можу сказати, дуже насичені в нього получилися кольори, від жовтого до коричневого, з такими тигристою такою губкою, така красу, такий красень з неймовірним запахом. Дуже-дуже я полюбляю цимбідіуми. Цей цимбідіум мені, він мені видав також вісім квітоносів. І ось починає заквітати, тільки два квітоноса розкрилися, ззаді ви бачите, там відкриваються інші квітоноси. Це буде неперевершений букет, як вони всі розкриються. Ось такий вже великий кущик. <laughs> Місця він займає багато, і він не один у моїй колекції такий рясний. Але чого не зробиш заради наших орхідейок. Ем, як тільки вони заквітають, ми забуваємося і про, про те, що вони забирають пів квартири або півдому, і що з ними треба возитися. І вони нас радують таким квітінням, і ми забуваємо про все. Не знаю, як ви, а я, як тільки мої орхідейки заквітають, я їм прощаю все. І ті, що капризнічають, і ті, що засушують бутони з першим відкриттям квіточки, я забуваю про все і тільки ними милуюся. Красень. Ну, а тепер перейдемо до малявочки. Ось така араелочка, красунечка. Вона в мене була посаджена, якщо ви пам'ятаєте, в таку оригінальну посадочку, але е, вона дуже швидко там пересихала, ну не дуже їй подобалось. Тому я її перевела на блок. І їй сподобалось, тому що блоки я поливаю багато частіше. В неї було три квітоноси, але два вона відсушила, а це третій, саме останній, який вона якби виростила. І ось це третя, по-моєму, третя квіточка на ній. Така красунечка, дуже я, дуже вона мені подобається, яскрава така е, губочка, ну, красуня. От, щоб вам <laughs> ви поду, е, побачили, яка вона манюня, ось в такому бокальчику для білого вина вона якраз поміщається. О, гарна, гарна мінічка, малесенька арелочка.
Ну, а ось така фаленопсис ієрогліфа. Це її друге домашнє квітіння. На одну квіточку, дві, е, два невеличких бутончика вона вирішила засушити, тому що я їй поміняла місце і вона капризнула. Ой, ну а то ладно вже, одна зірочка в нас, отакі, подобаються мені такі фаленопсиси з зірочкою. Також їхня губка з таким інієм, вона фіолетового кольору. І зараз трошки віддає, але серединка в неї відходить також фіолетового кольору. Вона гарна, цвіла першого разу вона на п'ять квіточок, то хочу я вам сказати, я предпочитаю, коли є одна квіточка, тому що запах в неї дуже-дуже поганий. В мене, в мене від нього голова, ну він такий, а як було п'ять квіточок, то я вам хочу сказати, воняло на пів кімнати. То послідуюча красуня, отакий тетраспіс Альба. Я хочу вам сказати, в мене декілька тетраспісів, і от у тетраспіса, тетраспіса Альби дуже велика квіточка, дуже. Вона буквально розкрилася на днях, ще е, в ній преобладає зеленкуватий колір, але вже вона якби набрала свого розміру, красунечка. Е, також перше домашнє квітіння, перший бутончик, ну ви бачите, там ще є. Яка ж в неї гарнюнічка, такий правильної форми квіточка, така перламутрова, така якби, ну я не знаю, воскова, навіть не воскова, а як порсоляна, така гарнюня вона, дивіться, як вона виблискує на сонечку. І оця губочка з оцим біленьким пушком, я <laughs> кажу, що це іній, от знаєте, як з утра в приморозок такий іній на деревах. І оце ось дивіться, яка губочка. І от зараз в, в профіль ми бачимо, і вона така жовто-зелена ще квіточка, але вона буде біленькою-біленькою, тому вона і називається Альба. Ну, красунечка, красуня. Повністю виростила в мене квітоносик, ще вона якби підліток, але заквітла, заквітла. Ой, давайте помилуємося. Ой, які... Все в ній прекрасно. Не знаю, як ви, але мені все-все в ній подобається. У мене декілька тетраспісів уже, то, то жду, також деякі випустили квітоносики, то жду, жду, щоб поділитися з вами.
Так, отакий є у мене стеліс, красунчик. Це друге його домашнє квітіння, маленькі такі ось квіточки. Дуже тяжко їх знімати, тому що так як вони маленькі і е, між листочками їх дуже тяжко якби виділити, щоб вони були такі, якби фокус на них е, фокусувався, але так е, хотіла з вами поділитися. Первого разу, як воно квітло, вони в мене були, якби, це вже в орхідаріумі, ось так вони розкриваються, а так вони були полуоткриті. І от дуже ну, сушилося, хоч і вони, в мене там увлажнитель був для моїх блочників в моєму кутку, але мало йому було, якби увлажнялось мало. А ось того моменту, як він пішов в орхідаріум, то йому дуже сподобалось. І він так розкриває, хоча вони повинні бути більш яс... е- червоненькі. Так, питаюсь вам сфокусувати, ну нічого не виходить. От як можу, так і показую. То вони повинні бути такі більш, більш такого насичено червоного кольору, навіть не червоного, а такого рожевого, темно-рожевого. Але поки що якби вони блідно-рожеві, надіюсь, що ем, через время, як він адапту, адаптується в орхідаріумі, він набере й колір. Ось такий от красу, красунчик. Він у мене скільки? Ну, чуть менше року, то вже другий раз квітне, і там пішли нові рости, набагато чистіші. Дуже йому сподобалось в орхідаріумі, це вже він чуть більше місяця, то для, для нього от якраз, якраз підходить е, обстановка в орхідаріумі. Так що будемо дивитися далі. Я вам зроблю відео по орхідаріуму через місяць, так що в січні будемо дивитися, що там доброго і погано прош... е, трапилось. Так, ось така ще одна мінічка, міні-марк. Якщо ви пам'ятаєте, в мене їх двойку, то цього разу вони завжди цвіли е- разом, але цього року щось е- е- один з них не, не хоче цвісти, навіть не випустив квітоноси, а це, це той менший, що е- ви пам'ятаєте, я, у мене було один і нуль п'ять марків, тому що був один маленький листочок, і другий тільки викльовувався. І ось оцей це нуль п'ять марка, що цвіте. Ось такий вже, вже величенький. Плями на листочках, не переживайте, це не вірус, це я Два місяці по тому травила, в мене завелися, як їх, не тріпси, а біленькі такі пухнасті, забула, як вони називаються. І я їх протравила, і дві орхідейки в мене якби зреагували, такі п'ятна получилися. На мінімаркові, одному тільки, не на другому, і на Ліадору метелику. Ой, так, слідуща, отака красуня. У неї складне названня, зараз вам сказати швидко, що шін, чин, шін, щось, щось таке. Вона в мене підписана, ну я не взяла бірочку, тому зараз вам не скажу. Ну, ви всі їх знаєте, дуже часто вони в мінічках. У мене вони були посаджені невеличкі, ну, їх там дві, два метелика було і пілорик в такій груповій посадочці. Але, але ем, цього літа особливо групові посадки постраждали, щось їм не понравилось. На, мабуть, не такий полив, як я робила. Е, дякую мамі і невістки, що допомагали, але деякі якби зреагували не так, як треба. І ось одна тільки, один тільки метелик залишився. І е, я від нього нічого не чекала, але він випустив ось таку гарну, гарний квітоносик, такий товстенький, і ось він розпускається, красунчик. Дуже мені подобається е, ця мінічка, і вона взагалі-то дуже полюбляє квітнути. Наступна красуня, отака ніжна, така, знаєте, випускниця, або якби засватана, <laughs> засватана дівчина після сватання або на сватання, така біло-рожеві такі е, кольори, е, такі веснушечки, е, канопушечки вокруг. Ну, красуня, гарнюня. Два роки по тому я її знайшла в груповій посадці, була стандарт і отака, отакий метелик. То стандарт я відправила на Україну, зараз вона живе у моєї невістки Наталі, яка її радує також. Цього року ще не знаю, ну прошлого року вона радувала, а я собі залишила е, метелика, і вона мене не підводить. Цього року вона навіть видала два квітоноси, які розвітляються, так що нас жде дуже-дуже пишне квітіння. Ось дивіться, кожна квіточка, вона розмальована по-своєму, в неї свій індивідуальний такий якби окрас. І дивіться, скільки ще нас жде бутончиків.
Так, її подруга, вони <laughs> разом стоять. Ось така красунечка. Я її купувала чуть ли не мінічкою, а тепер я хочу вам сказати, це вже не, не мінічка, а велика-велика, дуже розмашиста орхідейка. І чим більше вона росте, тим листя в неї длинше. Купувала я її полуметеликом, ну як полуметеликом, один квітонос в неї був стандарт, а один е, метеликом. І ось що я вам хочу сказати. Вона в цьому році видала нові квітоноси, вони перед вами, і оба метелики. Вона така темнюча-темнюча. От зараз все равно, все ж таки її камера видає такою бордовою, як, як вино, як червоне вино, але вона дуже темна орхідейка, які в неї гарні навіть бутони, і обоє квітоносів такі метелики, і дуже вони такі милі, красиві, гарні, хоч і маленькі. Так, з одного, з першого погляду не видно, треба придивитися, але ж які вони гарні. Самі пелюстки дуже гарні. Також він е, обіцяє квітнути дуже-дуже пишно, ну він тільки розквів, то таки війшов в грудневий місяць. Ну а тоді деякі орхідейки, які вони повністю розкриються, я вам покажу квітіння якби пишних букетів. Ну, а ось ця красуня, <laughs> як би вам сказати, ходиш, заглядаєш до одних, а до других зовсім-зовсім забуваєш. Отака е, Джулія в мене виросла, в мене в, в груповій посадці дві сидять красуні, я до них заглядаю, а цю мені подруга віддала, каже, та цвіло такі маленькі оранжеві квіточки. Я думала мастерпіс. В принципі, я до нього якби байдужа, ну думаю, ну хай буде. І я на неї не звертала уваги, вона так була повернута, і ось дивіться, що виросло. Два квітоноси, то в одну сторону, то в другу. Замітила вже, як були великі бутончики. Так, ще одна красуня, перша із багатьох. Я дуже рада, в цьому році декілька а, парфюмерних фабрик викинули квітоноси. Довго я ждала, майже три роки. І ось перша Одоріон, е, метелик, який заквітає. На два квітоноси також е, довольно, ну якби, багато бутончиків, але я її переставила під світло, і ось вони якби в, в різні сторони. Ось бачите, оця, оця квітка вирішила якби відколотися від колективу, не схотіла бути бабочкою, але послідуюча, якщо ми заглянемо, то буде таки метеликом. Не бабочкою, а метеликом.
Але її дуже е, тяжко знімати, тому що в неї бутони, е, квіточки розкриваються в різні сторони. Бо вона там, де вона стояла, вона якби їй кісно було, я її, я її переставила під лампу. І ось перві квіточки гарно розкриваються, а послідуючі вони вже потягнулися до лампи. Ось дивіться, яка вона гарна, гарна. Ну, всі, хто знає парфюмерні фабрики, вони дуже красиві іменно в формі метелика. І також <laughs> не будемо забувати, як вони добре пахнуть. Так, ну питаюсь вам показати з усіх сторін. Я оце е, показую вам, якби розказую, а сама думаю, на, е, я надіюсь, що вона не стресоне. Ми знаємо, що є в них така мода, як тільки щось їм не подобається, так як її перенесла для зйомок. Надіюсь, що всі ці бутончики е, вона відкриє і буде таке пишненьке квітіння, і, <laughs> а не здумає їх всіх скинути. Це ж таки парфюмерна фабрика, від неї можна чого хоче ожидати. Я вже рада, що в неї гарна розеточка, а тепер будемо любуватися її гарним квітінням. Гарнюня. Так, ще одна орхідейка, яка вирішила по бутончику видати на старих квітоносах. Вона в мене весною дуже гарно, рясно квітла, але зараз вона ростить два нових квітоноса. І поки нові квітоноси ростуть, вона вирішила трошки дати кольору на старих квітоносах. Бронзовий Будда. Я так думаю, ви всі його вже впізнали. Красунчик. Він дуже-дуже гарний, насищений. Я хочу вам сказати, що в мене, наприклад, він не дуже вигорає. Я знаю, що в деяких е, е, дівчат е, е, я бачила на каналах, що ну, вони жалувались, бо він дуже вигорає. У мене якось він чуть-чуть тускніє, ну в жовтий колір не виходить. Він е, залишається ось таким, якби рожево-оранжевим, отаким ось красунчик. О, як же ж він перламутровий такий крас, красень. Ну і як і парфюмерна фабрика, він дуже-дуже смачно пахне, так? Якісь солодощі, ось, ось щось таке мені кажеться. Бачите, один е, квітонос е, ще й буде, е, якби гілочки від, відрощує, там другий. Ну, поки що якби скудненько, але будемо ждати нових квітоносів. Ну, а захотілося йому так проквітнути. Також, поки <laughs> ростить новий квітонос е, і нові е, е, гілочки, Ось такий красень, як же я його обожнюю. І я хочу вам сказати, він з кожним разом, у нього квіточка все більше і більше. Вона також е, уже на третьому квітінні домашньому, от по весні, я почула запах, і я не могла зрозуміти, хто це і де це. І потім я зрозуміла, що це він почав пахнути. Він дуже добре цвів е, е, по весні, і як же він добре пах, щось такі насищені, такі е, парфуми дуже-дуже приятні. Також мені <laughs> відкрив один, одну квіточку, з тої сторони гоне декілька бутончиків, ну, будемо ждати новий квітонос, що він нам там спровадить. Ну, а поки що милуємося одною єдиною квіточкою. Також доростив свій магазинний квітонос. Мені подарували такий Magic Art, о, Magic Art, е, Lego Fantastic. І е, він відцвів, і ось попродовжував свої квітоноси і почав заквітати. Так що Lego Fantastic або Серце дракона, він дуже полюбляється всіми орхоманами, дуже гарний він, е, е, гарна в нього квітка. От, ось там ви бачите, і другий квітонос починає розпускатися. Ну, я дуже рада, що він в мене з'явився. Це номер два. І одна подруга, в неї є Magic Art, якби пилоричний, і він дав діточку, то жду, <laughs> коли, коли діточка буде вже готова, вона мені її якби предложила, і я, звісно ж, не відказалася, так що будемо ждати діточку. А поки що милуємося ось цим е, Lego Fantastic. Також, хто завжди мене радує, хто ніколи не пропускає квітіння, мій Purple Rain. Якщо ви пам'ятаєте, він завжди гарно квітне. Ось це на старому квітоносі, він мені дав отакі дві е, гілочки, то перша зацвітає, і там нижче ми бачимо новий квітонос, який він тільки розвиває, але ж який він гарний, який він шикарний, і він дуже добре підходить до моєї е, танцівниці фламенко. В таких же ж кольорах, такий же, якби, <laughs> волнистий та гарнючий. Ну, я, я дуже його обожнюю, за його таку плямисть. Кожен, кожна квітка, вона разна. І також дуже-дуже його подобляю, тому що він дуже довго і дуже гарно квітне. Ніколи мене не підводив.
Коли я його <laughs> навіть не купувала, мені його подарували, такий, ну, якби велика така була ладья, там було два Purple Rain на Новий рік в прошлому, позапрошлому році. То я як побачила, вони навіть не поняли мої знайомі, що вони мені подарили. Я там запищала від <laughs> радості. Я його витягнула і е, стандарт без проблем, а в цього була гниль на шийці. Дуже її обклали мхом е, мокрим, і в неї була е, гниль на шийці. Я його обробила Максимом, і дуже довго він в мене стояв, і я його недавно пересадила, заглубила це місто, і я хочу вам сказати, вже півроку він в новій посадочці, і бачите, йому все сподобалось, і він, як завжди, квітне і радує і мене, і вас своїм цвітінням. Гарний, гарний Purple Rain. Дякую тобі за кожне твоє цвітіння. Так, ось така в мене розтріпашка. Не знаю навіть, як її добре, гарно зняти. Я коло неї крутилася, вертілася, вирішила вона в різні сторони закрутити свої квітоноси, свої гілочки, які вона повідрощувала. Ось така красуня, білосніжна, гарнюня бабочка. Вона також ростить новий квітонос, але тут вона пару бутончиків засушила на новому квітоносі, бо їй було жарко. Але, але на е, гілочках вона дуже добре розвилася, красунечка. Дивіться, яка вона гарна, гарна красуня, така білосніжна. Дуже багато е, дівчат мріють про білу, про білий метелик. У мене вже був е, два роки по тому. Е, е, я спіймала таку крупноквіткову гарну на каскаді метелика, але в нього була проблема з, з розеточкою і з середини від вигнів. І, на жаль, на той момент у мене не було Максима. Я хоч і корицею засипала, і все, ну він потихеньку, потихеньку якби розпався. Дуже довго стояв пеньок з гарними корінцями, все я ждала, все літо воно я про, якби прождала і удобряла, ну так нічого й не вийшло. А потім в прошлому році, ні, по весні, по цій весні мені вдалося спіймати ось таку красуню. Вона теж не з маленьких, в неї сім-вісім сантиметрів квіточка. Яка ж вона гарнюнічка.
Ну, і під кінець, і під кінець, як завжди, зима, і як завжди, на новорічні праздники або зразу після них заквітає моя шикарна салатниця. Ось такий перший квітоносик, який почав розпускатися. Я даже, ну, я считала, по-моєму, тут дванадцять чи чотирнадцять квітоносів. Ось дивіться, як, як гарно вони формуються, як гарно все це буде, як вона заквітне. Уже ем, е, по весні, десь в марту місяці вона е, цього року розкрилася. І як же вона пишно квітла, дуже гарно квітла, тому я жду, не діждуся, коли вона заквітне повністю знову. Ось дивіться, ще один квітонос. В цій салатниці тепер живе чотири орхідейки. Якщо ви пам'ятаєте її історію, там живе мама, її дитинка і тьотя. І от тьотя цього літа вирішила, їй теж схотілося своєї дитинки. І ось дивіться, за літо, яку вона вигнала дитинку. Бачите, листочок трошки також постраждав при сонці, бо вона стоїть в мене на веранді. І ось уже дитинчин квітонос, дивіться. Дивіться, який він гарний. Мамочка там теж дала два квітоноси. На тьоті вона цього разу дала три нових квітоноси і дуже багато від якби, побочних гілочок дала. Ну так що будемо будем ждати феєричне цвітіння ось такої салатниці. Ось так вона виглядає. Красуня, гарнюня, красуня, яка завершує наш показ грудня місяця. І будемо ждати нових квітінів, дуже багато на квітоносах, але ще якби тільки формуються бутончики, так що всю зиму нам буде що дивитися. А я всіх вітаю з наступним новим роком. Бажаю всім миру і здоров'я. Надіюсь, що е, дурні люди порозуміють, що е, нам в Україні дві тисячі третій рік буде переможний, що ми відвоюємо свою свободу, яку нас хочуть забрати і е, якою ми не хочемо ділитися ні з ким. Ми вільні люди і ми хочемо такими залишитися. А хай сусіди живуть собі і хай вирішують свої проблеми, а не лізуть своїм носом до, до сусідів. Залишайтеся в своїх домівках і вирішуйте свої проблеми. А всіх з наступаючим гарним і переможним дві тисячі двадцять третім роком. Всіх вітаю!